Салют, вікінги, топ-5 пунктів, які ти повинен знати до 22. Якби я їх знав до 22, я тобі обіцяю, я би зараз не тут сидів, відос записував, я би зараз відос записував свого особняка на Майамі. Не знаю, чому Майамі, я дуже хочу поїхати і жити на Майамі. Знаю, там ціни бешені, но топ-5 пунктів, які ти повинен знати до 22, щоб 22 вже бути там. Тому що я не знав ці пункти, я не знав цього. Я не осознавав, наскільки це важливо. Тому поїхали, ставте лайки, підписуйтесь, тому що зараз актив максимально падає. Буду дуже вдячний за ваші лайки, підписки, коменти. Всіх обняв, всіх поцілував, а ми починаємо. Так, і ми починаємо. У нас один це нове. Не вкопала. Не бійся дізнавати щось нове, не бійся вивчати щось нове. Більшість людей бояться заходити в щось нове. Я б хотів влаштуватись, не знаю, на кухню, але я не вмію готувати, я й не буду готувати. Ні, якщо в тебе ціль стати якимось чудовим там на кухні, бути головним, стати шефом по кухні, бам-бам підніматись, потім в п'ятизв'язних готелях бути готувати бізнесменам, людям. Чому не бійся вивчати і йти в щось нове, чого ти не знаєш. Йдемо далі. Наступне в нас спільнота. О, сказати, яка в мене була спільнота? В 17, 16, 15 до 18 у мене була спільнота. Бухаєм, гуляєм, дівки, клуби, бійка. Все. Ось така в мене була спільнота. Ні одна людина з мого оточення не хотіла чогось більшого. Ні одна людина не займалась чимось полезним для себе і для спільноти. Бухаємо, бам-бам-бам, все. Шукай спільноту людей, які чогось хотять, які чогось добиваються, щоб коли... Тому що спільнота — це твої зв'язі, так скажемо. Тому що зараз зв'язі — це все. Якщо ти знаєш якусь успішну людину, ти можеш їй написати, вона тобі допоможе, вона тебе всуне в свою команду, і це вже плюс level. Тому спільнота — це головне. Відкидай погану спільноту. Йдемо далі. Наступне у нас дівчата. Ох, дівчата, помню свої 17, 18. Багато було дівчат, з тими гуляв, там міняв, з тими, з тими, туди, сюди. Ось я за дівчат лиш думав, всі бабки, всі кошти в дівчат, то купи, то бам-бам, гуляв. Замість того, щоб займатися вдома чимось полезним, вчитись, я гуляв непонятно з якою дівчиною. Ой, а я ще зараз побачу, що так стоїте погано. О, я гуляв непонятно з якою дівчиною. Шлак! Забудь за дівчат, поки ти не добився. Забудь за дівчат.
Якщо собі вже знайшов дівчину, яку ти чесно кохаєш, вона тобі подобається, дивись, щоб тя дівчина не тягнула тебе. І якщо вона каже, що ось ти хочеш займатися фітнесом, хочеш виступати, бодібілдинг, туди-сюди, і вона каже: лиши це, це не твоє, я не хочу, щоб ти цим займався. До побачення! До побачення! Хто ти така, щоб ти мені вказувала? Головний тут я, і що я хочу, так і буде. Я головний в своєму житті. Якщо я хочу займатися, я буду займатися. Якщо тобі зі мною щось не подобається, чемодани і пішла. Все. Так воно є. Да, це звучить, звісно, потужно, але так воно є. Йдемо далі. Наступне. Кошти. Економ кошти. Точніше, не економ, а вкладай їх. Не спускай їх непонятно на що, якийсь там донат, в якусь помойку, там скіни купити, зараз це стабільно, скіни, КС, туди-сюди, і ще якась дота, оце все. Як воно вкачує твоє життя? Як воно вкачує твоє життя? Окей, якщо ти в КС або в доті там чемпіонат виступаєш, там, тобі за це платять, тобі це дуже подобається, це твоє хобі, і це твій спосіб, як підняти себе в житті на level вище. А це як? Ми заходимо в КС, в доту і тому подібне, тому що в житті у нас щось не виходить. І ми заходимо туди, щоб когось там убити, підняти level і думати, є, в мене більше level, ніж в нього, я більше достиг, чим він. А цей, в кого менше level, у нього своя машина, у нього свій бізнес, він чисто зайшов <laughs> на 2 минути, чисто подивитися, що і як, і вийшов. А ти там сотим левелом такий блатний, а по житті ти ніхто. Тому кошти економ і вкладай в книжки, вкладай в бізнеси, вкладай якісь темки, які в майбутньому окупляться і підуть тобі плюсом. Може, щось язик заплітається, а ну це постійно, тому що я тільки що займався. Ідемо далі. І останнє: зал плюс книги. Фізична підготовка, що це таке? Фізична підготовка — це дисципліна. В тебе не буде чудового тіла, якщо в тебе не буде дисципліни. Пойми це. Ходити в зал, чисто аля, я ходжу в зал, щоб ходити. Для чого? Я не знаю. Я чисто ходжу в зал, щоб ходити. Туди я і ходжу. Там щось потягнув, там щось потягнув, там щось. План. Те повинен бути план на понеділок, план на то, план, спина, біцепс. Ти повинен знати, скільки підходів. Не знаєш, в Ютубі інфи багато. Дуже багато. Якщо тебе щось цікавить, можеш написати, я тобі сам підскажу. Я не знаю, що в мене сьогодні з язиком, але я не буду нічого записувати заново, бо ми тут спілкуємось, от ми двоє стоїмо і ми з вами спілкуємось. Тому ось так, ось таке відео 5 пунктів, які ти повинен знати до 22. Всім дякую, що додивились, а ми побачимо з вами в наступному відосі.